Після операції з приводу видалення катаракти майже всі пацієнти відчувають певну сухість в очах. Відбувається це через те, що невелика кількість нервів на поверхні ока перерізається, коли хірург робить розрізи, необхідні для того, щоб дістатися до кришталика. Ці нерви є частиною ланцюга зворотнього зв'язку, через який око виробляє сльози для зволоження. Зазвичай нерви гояться протягом 3 місяців, тож протягом цього часу ваше око може відчувати сухість та виробляти менше сльози. Якщо у вас була сухість до операції, то після неї вона може посилитись. Це може спричиняти дискомфорт, світлочутливість та нечіткість зору. Якщо у вас є легка сухість очей, вам можуть допомогти штучні сльози без консервантів. Якщо штучні сльози вам не допомагають, зверніться до свого офтальмолога, який може запропонувати вам інші методи для подолання сухості.